Привіт, друзі, у нас з'явився отакий Renault Koleos. Гарний пробіг, але є трішки фарбованих елементів. Зараз розповім детальніше. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, два літра дизель, повний привід. Ну, як ви бачите, це вже рестайлінг. Фарбовані елементи в нього п'ять, по-моєму. Переднє крило косметично, двері косметично, арка ця не косметично. Верх задньої кришки і ось це крило фарбовано. Тут є показник щось там до вісімсот мікрон, тут є район триста, ось така точка. І тут є теж частиночка, оця район вісімсот мікрон, воно фарбовано без проємів. Автомобіль помитий, почищений, проєми, бачите, цілі. Але хороша ціна, одинадцять тисяч триста доларів на нього. Тому так, два літра дизель, двісті десять пробігу, механіка на шість передач, двісті одинадцять тисяч пробіг. От, повний привід, механіка, сто десять кіловат, чотири склопідйомника, регулювання підігрів дзеркал, два ключі, безключовий доступ. Є сервісна книга, замінена олива і фільтри, непоганий стан дисків і колодок, гума літня на сезон. Ось так він виглядає. Зараз покажу ще багажник. Багажник комплектний, все, все, все є повністю. Аптечки, там всі решта докатки, балонники, все присутнє. Цікаво, наберіть по телефону в описі до цього відео. Давайте я вам покажу ті місця, що фарбовані, де є показники більші. Отут у нас є арка, бачите? Тобто сама частинка арки. Ось тут, ну тобто де було чухануто, ці ні. Ну, проєми не фарбовані. Кажу відразу, показую все, що фарбовано, щоб ви не думали. Ціна просто хороша. Це, я вважаю, що не з ринку. Отут, бачите, теж показник більший. Є фарбовані елементи, але в загальному автомобіль адекватний. Ходовка добра. Оливу ми замінили. Резина на сезон ще є. Вікно оригінальне, одинадцятий рік. Ці тут теж фарбовано, і тут є показник от такий. Кому не підходить, хто лякається цих речей, кажу відразу, друзі, ну це така штука. Можете не, там, не охати, не ахати, я показую вам, як є. Проєми цілі. Тут під картонкою все добре, ну просто автомобіль був декілька днів в селі, то ми постелили для того, щоб не, тут не засрати його до решти. Тому що в селі, самі розумієте, який там постійно бруд. Так, тут що, теж одинадцятий рік, кермо Оригінальне, не фарбоване. Все добре, підігріву в нього немає, сидіння ось таке. Не шилось, ну, кермо теж не шилось, ручка також не шилась, тільки оця штучка верхня пофарбували. Кондиціонер робочий, двісті одинадцять пробігу, він код. Так, він код. Будь ласка. Тут він код, коцочки від ременя присутні. Ну і так, декілька подряпинок закапаних є. Ось тут подряпина, бачите, закапана є. Е, так, що ще вам показати? Туманки. Парктрон у нього тільки задній. Задній ряд затонований, парктрон задній, шторки немає на вікнах. Середня комплектація, не самий бомж, але і не... А можливо і для дизеля це база, навіть не знаю. Тут є СПшка, відключення парктрону, курсова стабілізація маю на увазі, є СПшка, навігація є, ну це вже не база, вже трошки більше, ніж база. Датчики світлосенсори дощу, робота двигуна. Ну, якось так. Зараз покажу вам бриф, швейцарський техпаспорт. А ви вже подумаєте, наберете, скажете: Степан, хочу, бо ціна як у Дастера. І це логічно буде. Будь ласка. Ось так. Розмитнення одинадцятий одинадцятий. Сертифікат готовий. Сервіска є. Оливу ми замінили. Оливу змінювати не потрібно. По ходовій там таке втулочки, стоечки стаба замінені по дрібниці. Ну, тут все проштамповано. сто вісімдесят шість було в Швейцарії останній двадцять перший рік. Ну і решту ми тут зробили. Тут от кожних двадцять була заміна. двадцять, сорок, шістдесят. Тут навіть через десять була заміна. Тут знову через двадцять, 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 двадцять і тут знову двадцять. Ну і ми замінили також фактично через двадцять тисяч оливу. Наступний раз будете змінювати собі вже через десять. Цікаво, ви знаєте, де мене знайти. Телефон в описі до відео. Ну, автомобіль, я вам скажу, що не найкращий, щоб сказати, такий, що самий гарний по стану. Але є косметичні підкраси, три. Є три, виходить, не зовсім косметичних. Тут ось ця частинка задньої арочки має шпаклівку. Ось ця частинка має п'ятсот мікрон, ну якщо це можна назвати шпаклівкою. Тут можна назвати, бо тут район вісімсот є. Е, і тут можна назвати, бо тут район дев'ятсот є. Але тут дев'ятсот отут на самому кантичку, так, а так в загальному б'ється триста п'ятдесят чотириста. Все, наберіть по телефону, якщо він вам є цікавий, ви знаєте, де мене знайти. Дана автівка в Рівному, аудіошечка наша в Рівному, красуня. А що ще тут в мене є?
Меганчик ви бачили, місто Рівне. Теж четвертий, пам'ятаєте, я знімав відео, не забрали ще, приїдьте, заберіть, купіть. Такий цікавий цей. Тут диски, до речі, нам подарували в Швейцарії від якогось Лінкольна. Прикольні, якісь сімнадцяті, такі цікаві. Сандерка майже готова, треба замінити резину, бо тут лисаки на ньому. Що тут треба? Замінити резину, лауреатик без кондиціонера, помити, хімчистка залишилась. Та й, в принципі, все. ГРМ комплект з маслами, з фільтрами замінено. Кенго чекає, що вм'ятинки витягнуті, чекає поліровки, легенької хімчистки, прокапки, бачите, бо тут десь комусь щось бракувало, подерли. Віваро завтра буду, трафік, точніше, буду завтра знімати відео. Цю штуку купив, треба просто замінити. Паджерон, лоджик, який я сьогодні знімав, ну і дустер, а дустер чекаємо блок розжарювання ксенону. Ну, поки що те, що тут, ще дуже багато автомобілів в роботі, детально розповім пізніше.